Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. В цьому відео ми розглянемо найважливішу партію, яку було зіграно в шостому турі Всесвітньої шахової олімпіади у матчевій зустрічі збірних України та Чорногорії. Вона була зіграна на третій дошці. Білими фігурами володів український гросмейстер Руслан Пономарьов, йому протистояв гросмейстер з Чорногорії Нікола Джукіч. Е чотири зіграв Пономарьов, у відповідь С п'ять, сицилійський захист. Кінь Ф три, Д шість, Д чотири, розмінялися, кінь Ф шість, кінь С три, кінь С шість і слон Ж п'ять. Після Е шість ферзь Д два грає Пономарьов, А шість, три нулі. Суперники розіграли варіант, який має назву атака Раузера. Слон Д сім, король Б один, розмін на Д чотири і слон Е сім. Ф три, ферзь С сім, ферзь Д два. Б п'ять грає Джукіч, починаючи активні дії на ферзовому фланзі. Пономарьов робить те ж саме на фланзі королівському, ставлячи пішака на аш чотири. Б чотири, кінь Е два і А п'ять. Тут білі могли зіграти Ж чотири. Однак Пономарьов не поспішає з цим ходом і просуває пішака на С чотири, пропонуючи чорним забрати його ферзем. Вочевидь, хід ферзь б'є С чотири є сумнівним, оскільки білі можуть піти Е п'ять. І бити цього пішака вже просто не можна. Взяття на еф шість і слон на д сім залишається без захисту. Білі виграють фігуру. Тому після Е п'ять треба відразу ставити коня на д п'ять, але тут взяття на Е сім, на д шість, проганяючи коня, ферзь же п'ять з нападом на пішака і після природного захисту шляхом короткої рокіровки нарешті кінь же три з відкритим нападом на чорного ферзя. Після його відходу білі грають кінь аш п'ять, загрожуючи матом на же сім, далі можуть підключити до атаки королівську туру, в певний момент забрати на де п'ять, підсилюючи атаку по чорних полях. Коротше кажучи, у білих тут дуже серйозна перевага. Тому на цю авантюру Джукіч не пішов і забрав пішака інакше, побивши на проході. Білі забирають на це три конем, ферзь бе сім. Вочевидь, чорні планують просунути пішака А. Тому А чотири грає Пономарьов і створює на бе п'ять форпост для своїх легких фігур. Чорні грають А шість, слон відходить, тура С вісім і кінь бе п'ять. два нулі. Тепер вже чорні пропонують супернику побити свого пішака на Д шість. Але якщо це зробити, то після розміну на Д шість слон б'є А чотири з загрозою взяття тури та шаху слон С два, білі потрапляють під дуже серйозну атаку. Далі, можливо, тура Д два, напад на ферзя, слон Б три, тура С вісім або тура Б вісім. У білого короля великі проблеми. Тому Руслан Пономарьов грає інакше. Він залишає пішака на Д шість і розвиває слона на Д три, створюючи вже конкретні загрози на королівському фланзі.
Якщо чорні проігнорують їх і, наприклад, зіграють слон це шість, то білі вже можуть побити на а шість. Після G H навіть не відразу ферзь а шість, а спочатку тура аш три. І у білих дуже багато атакувальних можливостей. Це взяття пішака на аш шість, і шах тура же три, і, звісно, відкриття діагоналі бе один аш сім просуванням пішака Е. Ресурс е чотири е п'ять здався чорним дуже небезпечним. Тому Джукіч сам просуває свого пішака на е п'ять, блокуючи пішака білих, але тепер Пономарьов грає же чотири. Нарешті український гросмейстер зробив цей хід. Білі хочуть просунути пішака на же п'ять і використати чорного пішака а шість як зачіпку для їхньої атаки. І тут Джукіч зробив серйозну помилку. Йому треба було згадати основний рецепт гри в таких позиціях, а саме на фланговий удар треба контратакувати в центрі, тобто зіграти де п'ять. І далі після же п'ять, де чотири, забираємо е де, б'ємо слон б'є еф шість, тура же один, король аш вісім. І в цій цікавій позиції у білих лише мінімальна перевага. Але чорногорський гросмейстер грає інакше. Він робить хід слон е шість, готуючи просування де шість де п'ять, але втрачає важливий час. І це дає можливість Руслану Пономарьову швидко розвинути свою атаку. же п'ять грає українець, звісно, бити на же п'ять дуже погано, відкривається вертикаль H, і білі там просто мат поставлять, тому кінь аш п'ять, жертвується пішак, же шість, і ось так чорні намагаються захиститися, поставивши короля на аш сім. Зрозумівши, що відразу пробити позицію на королівському фланзі не вдасться, Руслан Пономарьов перемикається на фланг ферзовий, грає тура це один. Чорні нарешті ставлять пішака на де п'ять, і українець, розрахувавши варіанти, сміливо забирає на а п'ять. Чорні б'ють на е чотири. І тут Руслан Пономарьов, досягши вже майже виграної позиції, припускається серйозної помилки. Треба було зробити ініціативний хід слон б'є е чотири, нападаючи на ферзя. І як би чорні тут не грали, вони отримують значно гіршу позицію. Наприклад, слон еф п'ять зв'язка, але забираємо, далі ферзь а сім. У білих хороші шанси і на ферзовому фланзі, де у них два прохідних пішаки, і на королівському, де чорний король все ж таки відкритий. Але чомусь Руслан Пономарьов вважав, що і ходу еф е достатньо для збереження переваги. Проте український гросмейстер зовсім не побачив цікавий тактичний ресурс чорних, яким і скористався Джукіч. Він пішов слон це чотири, ставлячи фігуру під удар. Але насправді жертви фігури немає. Якщо забрати на це чотири, то пішак Е залишається без захисту, шах, далі взяття на це чотири і після розміну тур на дошці дуже складна позиція, в якій у білих лише мінімальна перевага. Але, прогавивши хід суперника, Руслан Пономарьов не став розкисати. Він зіграв слон це два, і тут уже Джукіч помилився у відповідь.
Чорним треба було грати кінь же три, нападаючи на туру, потім кінь е два, напад на ще одну туру білих. Якщо тут зіграти тура це де один, то шах з поля а два, і ця позиція вже з перевагою чорних. Тому білим краще не відразу відходити турою з це один, а зіграти ферзь а сім. Після взяття нападаємо на туру чорних та відходить нарешті тура це де один, тура а вісім, кінь бе п'ять, тура бе сім, слон де три, відбувається розмін і кінь еф чотири. Розмін ще одної пари легких фігур, бе три, слон б'є аш чотири. На дошці досить цікава ендшпільна позиція, боротьба на всі три результати, але поточна оцінка положення – рівність. Але Джукіч помилився. Знайшовши на попередньому ході блискучий тактичний ресурс слон це чотири, він тепер ставить іншого слона на вертикаль С, нападаючи на слона білих, але після тура аш три розмін на е три, білі хочуть зіграти кінь де шість, потрійна вилка. Захист кінь а три і ініціатива поступово переходить до білих. Після ферзь е сім забираємо, б'ємо, пішак е п'ять захищений, але білі грають слон бе три. Після розміну на це один чорні вирішують забрати на аш чотири, і білі забирають на е п'ять. Незважаючи на відкритість позиції білого короля, чорні не можуть його всерйоз потурбувати, хоча намагається це зробити. Грає ферзь еф два, тура це три, шах, король це два, король аш сім, блокуючи пішака, ферзь е сім, нападаючи на туру. Якщо відійти турою, то білі просто забирають на еф сім з загрозою вбивчого відкритого шаху. Після шаху з боку чорних просто відійшли, король аш шість, слон бе три, чорний король занадто відкритий, у білих вирішальна матеріальна перевага. Тому чорногорський шахіст вирішив зіграти король же вісім, але пропустив нескладну, симпатичну фінальну комбінацію Пономарьова. Пішак H тепер вільний, і він йде на аш сім, нападаючи на короля. Звісно, якщо побити його, то втрачається тура, тому король же сім зіграв Джуріч, але Руслан Пономарьов просто забрав туру ферзем і змусив суперника здатися, тому що після взяття ферзя буде аш вісім ферзь і у білих зайва тура. Ось така партія, в якій Руслану вдалося у складній боротьбі переграти міцного гросмейстера з Чорногорії, і, як потім виявилося, ця перемога стала вирішальною. На інших трьох дошках була зафіксована нічия, тому в шостому раунді Україна перемогла збірну Чорногорії з мінімальним рахунком два з половиною на півтора очки. І така перемога дала Україні можливість піднятися в турнірній таблиці. Зараз, як ви бачите, українці посідають сьоме місце, а першу позицію без втрат утримує збірна Індії, яка виграла всі свої шість матчів. В сьомому турі збірну України очікує ще один непростий суперник.
Топова збірна Узбекистану, чинні олімпійські чемпіони. Звісно, це буде дуже важкий матч, але ми пам'ятаємо, що Україна на цьому турнірі вже обіграла Сполучені Штати. Тому побажаємо українцям перемоги, грати на всі сто відсотків. А ми, шановні глядачі, звісно, будемо вболівати за наших хлопців. Ну а як же інакше? Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!